Вітаю, козацтво! Сьогодні мова піде про легендарну ка ес, а точніше про ка ес два. Всім приємного перегляду. Розпочнемо нашу подорож з першої частини ка ес. ка ес – це символ нашої епохи. У нульових і на початку десятих вона була головним тактичним шутером світу, грою, яка об'єднувала мільйони гравців на лан-турнірах, у комп'ютерних клубах і навіть на перших кібертурнірах. Але сьогодні, коли ми з вами запускаємо ка ес, ми бачимо зовсім іншу картинку. Замість чесної тактики та командної гри це просто казік зі скінів, донатів, ринки, кейси та ціла армія читаків. Як так сталося? Давайте розбиратись. ка ес народилась як мод до першої голови в дев'яносто дев'ятому році. Вона була максимально простою. Дві команди, тєри і спіци, мінімум зброї, пару десятків карт, мінімальна стратегія і все залежить від твоєї реакції. У наш час в комп'ютерних клубах в неї грали всі – школота, студенти, дорослі дядьки, які йшли з заводу додому. Перемагав не той, хто вкладав гроші, а хто мав навички та реакцію. Саме завдяки цьому вона стала легендою легенд. Дяді з Valve зрозуміли, що ка ес має гігантський потенціал і зробили її окремою грою. ка ес Source у дві тисячі четвертому році принесла новий рушій, а справжній вибух трапився в дванадцятому році з виходом ка ес го. Але саме тоді почала зароджуватися інша філософія – бабки понад усе, особливо долари. Хах, а далі ще веселіше. В тринадцятому році Valve додала у гру кейси зі скінами. Спочатку це виглядало як міні-косметика, яка ніяк не впливає на наш геймплей. Але швидко стало зрозуміло, це механіка азартних ігор. Шанс на рідкісний дроп майже нульовий, але мільйони гравців відкривали кейси знову і знову. На тлі всього цього двіжа виникли цілі сайти для ставок, рулетки та сайти по трейдингу. Діти витрачали гроші своїх батьків, а дорослі втрачали всі свої зарплати. ка ес перетворилась на величезний казік, де скіни стали просто валютою. Унікальність ка ес го була в тому, що скіни отримали реальну цінність. Були ножі навіть за тисячі баксів, рідкісні патерни та стікери, які коштують як авто або, наприклад, квартира. З'явились всякі перекупи, біржі, навіть інвестори, які тримають скіни як свої власні активи. Це створило спільноту не гравців, а трейдерів. Багато хто навіть не грає, а лише крутить кейси і перепродає предмети, на чому заробляє собі гроші. ка ес го стала топовою дисципліною в кіберспорті, але одночасно з цим процвітали ставки на матчі та скандали з договірними іграми. Деякі кіберспортсмени ловились на участі у махінаціях. Для Valve це була золота жила. Скінчики купують, кейсики крутяться, статистика росте, всі в плюсі, крім гравців. Паралельно з цим у ка ес завжди була проблема з читами. Хоч Valve ввела в ВАК, античіт завжди відставав від нових програм та софту. Сьогодні практично кожна катка має ризик зустріти читака, особливо на безкоштовних аккаунтах. Це руйнує весь дух змагання. У клубах двохтисячних ти грав чесно, тут воюєш не тільки з суперником, а з його софтом, а софтом воювати не виходить. У двадцять третьому році Valve запустила ка ес два на рушії Source два. Здавалося, це шанс оновити гру, виправити старі хвороби та помилки, але нічого кардинально не змінилося. Читаки залишились, кейси знову крутяться, акцент на косметиці став ще більшим.
По суті, це той самий C S Global Offensive, тільки з кращою картинкою, і то трошки кращою картинкою. Раніше Counter-Strike був про командну гру, тактику та потні раунди. Зараз для багатьох це просто платформа для торгівлі скінчиками і фарму кейсів. У двохтисячних тебе поважали за скіл, зараз тебе поважають за інвентар і скільки в тебе там ножів. Гра втратила свою душу, але принесла Valve мільярди та мільярди доларів. КС пройшла шлях від чесного народного шутера до машини для заробітку, де головне — це не перемога, а інвентар у твоєму профілі. Вона досі популярна, але не завдяки своїм ідеям, а завдяки казино механікам і трейдерам. Іронія в тому, що гра, яка колись була символом чесності та змагання, сьогодні стала прикладом того, як гроші й жадібність можуть зламати легенду. Ну що ж, всім дякую, хто додивився це відео до кінця, а також хто не додивився до кінця. Допомагайте просувати україномовний контент підпискою та вподобаєчкою. За коментар окреме дякую. Всім гарного настрою.